Я. Е, Починаємо з привітання. Добрий ранок, добрий ранок, ніч пройшла, вже є сніданок. Новий ранок, новий день, почни правильно, з пісень. Включи настрій, посміхнись, на невдачу не дивись. Нехай день твій буде вдалим і бадьорим, небувалим. Не рахуй в житті хвилин. Головне, ти не один. Добре, до нас ще під'єднався ще хлопчина. І ми починаємо наше заняття. Сьогодні, діти, ми будемо їхати разом до бабусі Гани у село. Познайомимося з тваринами, що живуть у неї. Ми будемо їхати на потязі. Загудів паровоз. Не боюсь я гроз. Чох-чох, чух-чух, у далекий край помчу.
Чого не позвать?
Ту-ту-ту.
Чук,
Надо когось позвать.
А ось і зупинка.
чук-чук.
С вами Саша.
Саші немає.
Она что, уже ушла?
М.
А Юля тоже ушла.
М. Сейчас я її позову.
Мне кажется, что ще не ушла Саша. Почекайте, дітки, бачите, на екрані у нас щось не якісь нелади.
Чого, откуда воно з'явилося? Його ж не було.
Зараз почекайте хвилиночку, у нас трішки проблеми з технікою, як завжди.
Де Саша, по-моєму, вже... Саш, ти вже є на місці? Ще не ці- Ага. Та тут щось на екрані появилося, я не можу нічого зробити.
Що, нет? Табличка.
Табличка. Юля уїхала теж. А хто є ще у нас?
Надія Михайловна.
Угу. Хорошо, сейчас. Угу.
Есть Надія Михайловна? Зараз, діточки, трішечки почекайте, бо у нас якась таблиця з'явилась на екрані, і ми не можемо далі мандрувати. Сьогодні Тетяна Олександрівна відсутня, буду з вами працювати я, але в п'ятницю вона вже буде з вами. Вона передавала вам всім привіт і казала, що ви добре-добре сьогодні попрацювали. Зараз почекаємо. Ось і Ніколь до нас приєдналася. Дуже добре. Діточки, одну хвилиночку чекаємо, бо у нас тут технічні проблеми.
Такую куку, вот всякое.
Да, трішечки, трішечки почекаємо, мої любі.
Здравствуйте.
У нас заняття, я ж говорю, да, і ми оця таблиця, як її убрати?
Девочки, я не знаю зума, поэтому
Таблицю.
Воно не переключає.
О,
Так.
просто щелкнуть по экрану.
Так, спасибо, бачите.
дякуємо.
Так, а де тепер стрілочка вот эта?
Була ось вона.
І вот вона, все, тепер бачите, що робиться?
Так, потяг давай. І знову вона виникла.
Может быть, далее нажмите. Именно вот на «да». Угу. А ну, поднимите наверх, чтобы у вас вышло, что там должно быть. Чтобы она ушла, ее просто нажмите где-то на экране. На любом месте, и она у вас спрячется.
Де ця стрілочка?
Зараз, діточки, почекайте, мої любі, вони бідненькі чекали і зараз.
Вам что надо сделать?
Нам надо переключать вот эту, э, в конце, ну, следующая картинка должна.
Слідуща картинка.
Просто на нее нажать надо?
Да.
Потяг. О, все, пробуємо.
Вот. Все.
Если выскочила, где-то нажали на экране мышкой, и опять нажали, и будет следующая картинка.
Добре.
Так, дітки, пригадуємо, що ми їдемо з вами в подорож до села, до бабусі. І їдемо з вами на паровозі. Давайте ми зараз послухаємо ще раз віршик. Загудів паровоз, не боюся я гроз, чох-чох, чух-чух, у далекий край помчу, ту-ту-ту. Ось і зупинка, дітки, хатинка бабусі Гани. Що ж не видно нашої бабусі на подвір'ї? Ой, а хто це нас зустрічає? Щоб дізнатися, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це, дітки?
Те.
Пес, правильно, умнічки. Собака, пес. Діти, а як можна лагідно назвати цю тваринку? Лагідно так, ласкаво.
Пеняту.
Собачка, правильно? Песик, цуценятко, цуцик, цуценя. Ось як багато нас цієї тваринки ласкавих. Діти, а ну скажіть мені, будь ласка, як гавкає доросла собака?
Дау, дау, дау.
Правильно, умнічки. А давай, давайте подумаємо, скажемо, а як маленьке цуценя?
Ласкаво так ніжно.
И, и.
Тяв, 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 вірно, дітки? Послухайте віршик про собаку. Вірний сторож є у нас, он який спритненький, любить гратися весь час, песик наш маленький. Діти, а для чого потрібен собака? Що він робить? А, дітки, що робить собачка?
Это
Так, собака друг людини. Він їй допомагає, він охороняє дім. Ось ми з вами познайомилися з собачкою. А пес пустить нас у двір, коли ви відгадаєте ще одну загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. Хто ж це за тваринка, діти? Лапки з подушками дуже...
тысяч.
Киця, правильно, кішка, киця. А ви знаєте, що полюбляють котики? Дітки, що полюбляють їсти котики?
Она тепло, свет.
Правильно, молочко, сметанку, рибку, м'ясо вони даже ловлять мишей. Послухайте віршик. Кицю, кицю, де була? Що ти їла? Що пила? Я на річці була, там водичку пила. А що їла, не скажу, тільки хвостик покажу. Ось який веселий віршик про кицю.
Нас есть тыта.
Так, подивіться, які гарні кролики живуть у бабусі в клітці. Чим люблять ласувати кролики, дітки? Що кролики люблять їсти?
Травичку.
Капусточку, а ще що?
Капутася, малтопту.
Правильно, умнічки. Кролики люблять їсти і моркву, і капустку, і травичку. Послухайте віршик про кроликів. Сірі, білі, ще й пухнасті є у мене кроленята. Я для них несу травичку, ще й капусти качани, щоб скоріш росли вони. Відгадайте загадку. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку?
Петушок.
Півник. Ось подивіться, який гарний півник. А що є на голові у півника, дітки?
Гребінець, гребінець. А ну подивіться, на голівці у півника є гребінець. А якого він кольору, діти?
Классный. Червоного.
Червоного, червоного, молодці. Віршик послухайте про півника. Я півник, гарний співунець, червоний маю гребінець. Встаю я рано на зорі, співаю голосно пісні. З вами, діти, ще хоче хтось познайомитись. Хто це? Відгадайте загадку. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Хто це, діти?
Потутенок.
Порося українською мовою, порося. Давайте подумаємо і пригадаємо і скажемо, а що полюбляють їсти поросята? Свинки, що вони люблять їсти? Моркву вони люблять їсти, бурячок, гарбузи. Послухайте віршик, да, перемазану тваринку ти вгадаєш за хвилинку.
Булачок. Пять.
Довге рильце, хвіст гачком, ніс рожевий п'ятачком. Ось ми вже познайомилися із поросям. Ну, а зараз, дітки, ми вже так багато тваринок знали, давайте зробимо фізхвилиночку. Дітки приготували долоньки, ручки і показуємо. Ранці рано песик встав. Гав-гав-гав усім сказав. Вліво, вправо повернувся та й ще всім посміхнувся. Лапки витяг, покрутився і біля буди знову влігся. Молодці! Недалеко від бабусиної хатинки є лужок, а на ньому пасуться багато тваринок. А які саме, відгадайте загадки. Слухаємо уважно першу загадку. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Подивіться, хто це, діти?
Птах.
Вівця, правильно, бо вона в теплий день, але в кожусі. У неї така щільна-щільна шубка. Наступна загадка теж про тваринку з лугу. З рогами, а не бик. Доять, а не корова. З бородою, а не дід.
Тода.
Коза, вірно, подивіться, яка гарненька козичка. Наступна загадка. Роги, як вила, хвіст, як мітла. Кричить му-му, молока кому?
Оба.
Корова, бачите, яка ще тваринка на лугу. Ну і ще одна дуже гарна тварина. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий.
Тонята.
Вірно, це конячка, кінь. Дуже добре, молодці, ви всі загадки відгадали, всіх тваринок впізнали на лужку. Дітки, у всіх мам є малята, а у тваринок дитинчата. Давайте назвемо дитинчат тварин. Приготувалися, будемо називати дитинчат. У курочки хто є?
Цыплята.
Курчатко, курчатко. У качечки
Котенята.
умнічки, каченятка. У собаки
Тотина.
цуценя, умнічки, а у кішки
Тотина.
кошеня, умнічки, у корови маленьке теля, молодці, у конячки
Теля. Лотенят.
лоша, лоша, кажуть українською мовою, у овечки
Яня.
ягня, молодчиночка Кіра, у кізоньки
Яня. Тоденята.
козеня, а у свинки
Поросята.
порося, порося. Дітки, запам'ятайте, всіх, кого ми з вами назвали, це свійські тварини, бо вони живуть біля людини, яка за ними доглядає. Подивіться, бачите, всі ці тваринки – це свійські. Ще раз, тому що вони не можуть жити без людини. Людина їх годує, людина їх доглядає. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці. Всі готові з людьми поруч в дружбі жити і на радість їм служити.
Ось, дітки, і закінчилася наша подорож у село. Бабуся Ганна дякує вам, діти, і запрошує до себе в гості на подвір'я ще раз завітати. До побачення, дітки! Ви сьогодні просто молодці. Гарно працювали, добре відповідали, розгадували загадки.
Дня.
Наступне заняття у вас в п'ятницю. Будемо вас чекати. До побачення!
Бачиш?